Laysich і зі мною Нуб Сапіенс. Привітайся.
Я взагалі зараз RTUGJ 29, тому що це мій аккаунт телефону, але все одно привіт.
Да, і це моя ігра. Щоб в неї пограти, треба мене додати в друзі, і тоді ви зможете пограти в цю ігру.
Просто не доробив.
Тут треба виживати.
Це що, гра? І, коротше, тут недороблені фізики, бо акули просто ходять по землі. Я не знаю чого.
Да, це бета-версія, і це тільки початок цієї гри.
І тут
Хто хоче
Я хотів викинути акулу поза мапу.
Хто хоче пограти з нами в цю ігру і побачити, які тут є штуки і всяке все таке, то додавайте мене в друзі, і ви зможете зайти в цю ігру. Боже мій. Ця акула з одного удару виносить. Обнови будуть виходити кожного тижня. І так далі.
Олег, знаєш, що акула вміє ходити по землі, тому що я ось, бачиш, я пригаю, і тут, коротше, за мною акула йде. Вона не пригає, а вона йде. І вона мене убила.
Опа, вона тебе схавала. Прямо на мене летить. Прямо на мене акула.
Ти бачиш, баг. Ти можеш просто цей, акула ходить поза водою. Ні, ну це якийсь баг. Це, мабуть, чела тут вставили всередину, типа NPC, який женеться за ігроками, і він, коротше, подумав, що як акула ходить по землі. Це неможливо. Таке саме було в ігрі "Історія відпустки". Там, коротше, Боїнг 737 падає на воду, розбивається, ти плаваєш на крилі, і там, коротше, теж як 15 секунд, я вийшов за 10 секунд на берег, і там, коротше, акула за нами просто на своєму задньому поплавку йшла.
Сейф зона знаходиться на біомі піска. І щоб туди попасти, треба по цьому мосту.
І ти знав, що
Якщо ти впав, ти вже ніяк не вернешся. Але я скоро зроблю так, що ти можеш вернутися назад.
Ні, я не знав.
Акула, а ти що така розумна, наче? Я випав за карту. Я випав за карту. Я не думав, що за карту можна випасти і здохнути.
Олег, а ти знав, що? Подивись, зараз я підеш на цей пісочний біом, я, коротше, тобі покажу один прикол. Ми виходимо поза карту, там, де цей, там, де.
За тобою акула.
Ой-ой-ой!
Все, я на пісочному біомі.
О, о! Вау! Вау! Я, короче, я,
Акула упала! Акула упала!
я затролив акулу.
Чекай! Виходь, перезаходимо, може, вона вже не вернеться. Лівай!
Я затролив акулу. Я затролив акулу.
Чо, чувак? <laughs>
Я акулу затролив, я просто її в бездну викинув.
Хоч би ще залишилася та акула, бо я не знаю, що тоді буде.
Олег, куди ти акулу?
Фу.
Тому що бачиш, як вона лагає, вона просто носом доверху.
Я думав, що її вже не спасти.
Бачиш, вона носом доверху.
Я думав, що її вже не спасти. Акула.
Ти можеш її мною поміняти. А зараз я хочу викинути її знову поза.
Я поміняю потім. Я потім модельку акули поміняю через тиждень. Моделька акули.
Да, на обнові.
Та на обнові. На обнові.
Олег, іди на край карти, тому що там ти можеш просто, акула буде ходити по землі.
Так, чекай!
Обережно вийде, приближи з собою акулу, тому що тоді ти зможеш зробити з нею приколи.
Як вона мене зразу так побачила? Скоро я зроблю космічний біом. І там буде космічна акула.
Яка буде просто, якщо її ударити тапком, вона буде просто цей, летіти по воздуху.
Ти бачиш, що я там писав, Реши? Бачиш?
І він, коротше, цей. Олег, якщо коли ти зможеш надати адмінку, то ти, типа, мені надасиш її?
Да. Адмінка роздає, а я потім адмінку зроблю платною за 100, 101 робукс.
Але ті, хто зайшов першим, другим або третім в цю гру, получають адмінку безплатно.
Да.
Олег не рахується, тому що він її випустив і одразу в неї зайшов.
І
<laughs> Ну, це не рахується, коротше. Але мені кажеться, що цей.
прикинь, зараз Ілюха зайде. Давай його добавимо виклик. А?
Добавиш кров.
Нашу кров додати, ти чо?
Ну, просто по приколу.
О, на наступному обнові тут я зроблю нового монстра.
І це пістолет цей.
Ой, я на наступній обнові зроблю нову деталь. Коротше, акула буде трохи деталізована. І я добавлю крокодила.
Да, і тоді ти називаєшся "Убігай від пожирателів морей".
Ні, це буде до сих пір Shark Runner. Але це буде просто. Я добавлю крокодила, щоб.
Ай!
Коротше, щоб вони.
Акула мені задницю поцілувала.
<laughs> Ну окей, всім пока. Чекаю запроси в друзі. І ми прощаємося.
Вона аско.